Одного разу я грабував аптеку. Коротше, історія така. Коли я десь був в класі сьомому, в нас в дворі закрилась аптека. Це була не якась там модна аптека, середня аптека з таким радянським дизайном. Звідти все вивезли, все-все, та не все. Хтось ззаді, чи то ми, чи хтось інший розбив вікно ззаді тої аптеки. І ми туди залазили тишком-нишком і побачили, що там є алюмінієві стелажі. Алюмінієві стелажі, я думаю, натяк ви зрозуміли. Ми з моїми дружбанами, нас було четверо, подумали собі, що ми можемо то все винести і отримати велике, незаконне, підліткове збагачення безкоштовно. Ми в цьому взагалі вбачали щось як 11 друзів Оушена, тільки нас було 4 друга дебіла. Ми домовились вночі, коли наші батьки будуть спати, втекти з дому, залізти через вікно, розкрутити ті стелажі, тихесенько їх винести, заховати, а вдень піти, здати на металолом і мати дуже багато грошей. Рішення було прийнято, час було узгоджено, руки було потиснути. Пограбування століття було не уникнути. Ми стали командою, ми стали частиною кримінального корабля. І ось в назначений час я прокинувся, тихенько пробрався до вхідних дверей. Я десь 6 хвилин відкривав замок, щоб нічого випадково десь не щолкнуло, щоб не прокинулись батьки. Я відкрив двері, тихесенько їх закрив і пішов в назначене місце. І я прийшов, дивлюсь, нікого немає. Я навіть подумав, що я спізнився, і хлопці вже залізли. Я навіть так тихенько у вікно: "Ей, ей, ви тут?" Ніхто мені не відповів. Я чекав, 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 чекав. Ніхто не з'явився. А так як ніхто не з'явився, найкримінальніший фільм "Чотири друга дебіла", найбільше пограбування століття не вдалося. А все дуже просто, тому що я один, хто не засцяв втекти з дому. Ось на тому моменті, в Кам'янці-Подільському, на вулиці Космонавтів, 9, в 4-й годині ночі і закінчилось моє кримінальне минуле. Висновок. Друзі, завжди розраховуйте свої сили і можливості і ніколи нікому нічого не обіцяйте, якщо ви знаєте, що вам це може не вдатись. Ну і будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитись мої історії. Кам'янець-Подільський централ, вітер північний.